Доброго ранку, малята! Сон солодкий вже минув, час прокидатись, але з подушкою ми не хочемо розлучатись. Зробимо веселу зарядку з подушкою. Починаємо! Піднімемо подушку вгору і пройдемо на носках. Піднімаємо коліна високо, торкаємося подушки. Покладемо подушку за голову, пройдемо на п'ятках. Поставимо стілець, покладемо на нього подушку, будемо бігати навколо нього. Приготуємося до бігу, побігли. А коли музика зупиниться, сядемо на подушку. Знову побігли. Закінчили біг. Виконаємо вправи з подушкою. Перша вправа – подушку вгору, на плечі, вгору і опустити. Виконуємо вправу. Закінчили вправу. Кругові оберти подушкою. Закінчили вправу. Нахили тулуба в сторону. Покладемо подушку на голову. Нахиляємося.
Закінчили вправу. Повороти в сторони, подушку на підлогу. Сідаємо на п'ятки і повертаємося. Вправо, вліво. Продовжуємо вправу. Закінчили вправу. Наступна вправа: покладіть подушку на коліна, ляжте на підлогу, ноги прямі, подушка за головою. Згинаємо ногу, подушку кладемо на коліна. Продовжуємо вправу. Закінчили вправу. Пострибаємо з подушкою. Стрибки навколо себе. Виконаємо вправу на дихання. Подуємо на подушку. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Закінчили вправу. До зустрічі завтра вранці.